Поспілкуємося з Анною Биченко, вона начальниця Липецької військової сільської адміністрації. Пані Анно, наскільки зруйнована Липецька громада, що там, скільки лишилося або не лишилося з житлового фонду, адмінбудівель?
Ну, практично на вісімдесят відсотків. Це та інформація, яку я маю на сьогодні.
Доступна більш-менш, так?
Ну так, бо територія, нема можливості зовсім туди заїздити.
Є такі, що в окупації або в сірій зоні?
Ні, ні, сіра зона.
І зона активних бойових дій, напевно.
Повністю громада в зоні активних бойових дій закрита військовими.
Власне, які задачі вам вдалося вирішити з травня поточного року, оскільки саме з травня ви були призначені на посаду очільниці сільської військової адміністрації, які найбільші виклики?
Ну, найбільші виклики в нас, <laughs> напевно, це війна. Постійна допомога мешканцям, які знаходяться на території. На жаль, обстріли і ризикуючи власним життям, і військові, і наша поліція постійно доставляють гуманітарну допомогу, і коли є пошкодження будівель і стройматеріали, постійна підтримка мешканців, які знаходяться в В П О у Харкові. Це також люди всім забезпечені, наскільки це можливо на сьогодні. Єдине, чого не вистачало, чим ми займалися останні два місяці, так, це дійсно це створення цього безпечного простору, щоб дітки мали можливість спілкування та розвитку, дорослі люди мали можливість і місце, де вони можуть побачитись, випити чаю, подивитися виставу. Тут...
Тим більше, знаєте, в такі часи, коли і часті вимкнення електрики, на жаль, вони і обласний центр не обходять, ну і холоди, оскільки не в кожного є гідні умови, так, щоб поспілкуватися, ну і, скажімо, з користю провести час.
Так, так.
Нагадайте, будь ласка, скільки до повномасштабного вторгнення проживало на території Липецької громади, і будемо говорити про їхні долі, як склалося тут уже.
Так, в громаді було близько чотирнадцять тисяч населення. На сьогоднішній день в хабі зареєстровано три тисячі шістсот людей, з них близько п'ятисот діточок від нуля до вісімнадцяти років.
Як сприяєте комфорту жителів, котрі лишаються на Харківщині? Крім цього простору, це ж, я так розумію, купа викликів, це документи, це є відновлення, це пошук, напевно, житла.
Ну, дивіться, я була в кожній родині людей з інвалідністю вдома, я бачила їх умови. Всі люди, які потребують на сьогоднішній день покращення умов, ми повністю сприяємо і переселяємо в гуртожитки з більш покращеними умовами.
Ну, ми були, ось, наприклад, у Волині, у нас ми по програмі президента «Пліч-о-пліч», ми говорили з головою громади про те, що ми будемо будувати там соціальне житло. Багато проєктів спільних з іншими громадами по програмі «Пліч-о-пліч». Щось реалізується. От на сьогодні приїхало там п'ятсот подарунків з Вінниці нашим діточкам. Багато що робиться кожного дня. Кожен з нас хоче додому, де, знаєте, дерево, яке зі спогадами. Тому всі мешканці Липецької громади, ми будемо разом, разом відбудовувати нашу громаду.
Дякую вам дуже. Тим більше чимало і не мешканців приїздило, в тому числі і на Трав'янське водосховище, і на Муромське, ну яке там на межі, так? Оскільки це рекреаційні місця були, на жаль, з водосховищами ситуація не дуже хороша.
Так, так. Все відбудуємо.
От, але поділяю ваш оптимізм.
Все відбудуємо. Так.
Шановні друзі, спілкувався я з начальницею Липецької сільської військової адміністрації Анною Биченко. Говорили про виклики для команди адміністрації, для жителів.